Куди ви там хочете, головне, щоб ви...
Я хочу бегать, прыгать.
Якщо буде дуже велика...
Шукай. Да?
Да, вона кусає тільки бандитів.
Спілкування між собою. Камера для того, щоб знімати небезпек, тому як беруть ще сильнішу зброю. На сьогоднішній день ми беремо з собою каску. Дня поліцейські не беруть, тому я про нього зараз ще не говорю. Ну, хіба можете глазами показати або уявити, що
Він ще тримає рука. Для того, щоб коли рука вирветься, можна було схопити.
Класичний вид того, які можуть бути саморобні вибухові пристрої під час <clears throat> замінування. І це території і повинні зразу вибухнути. Ну, буває таке, що вони не вибухають. Вони занурюються в землю, можуть занурюватися під кутом, їх дуже погано видно. Блокпостів на полях, навіть якщо там уже немає блокпостів, ну не дай Бог, щоб ми їх і зустріли, але ці міни пелюстки, вони вилітають також із системи залпового вогню, також їх вистрілюють із самольотів, із вертольотів. Там є спеціальні касети.
У нас є у ювенальних поліцейських, зокрема, ну, не так багато, не так різноманітні, але принаймні ось таких у нас достатньо якихось роздаткового матеріалу. Про факт вчинення булінгу. Це, мабуть, ви знаєте, але все ж таки зверніть увагу. Буквально коротенько статистику наведу. Підключається одна єдина, підключається, і вчитель проводить. Дітки, шановні, слухайте, будь ласка. І в цей час ця дівчинка...
А форма навчання яка?
Поліції, так і Національна поліція в цілому вживає максимальну кількість заходів для його донесення інформації про цей проєкт. Доволі велику кількість заходів як з місцевими школами, так і зі школами. Для того, щоб було зрозуміліше, буквально за 5 хвилин кожен із вас може надіслати там 20 скарг.
Сьогодні співробітники ювенальної превенції, кінологічного центру, вибухотехнічного відділу та кібербезпеки ГУНП долучилися до проведення Дня цивільного захисту, що проходив на базі Сумської спеціалізованої школи номер 7.
Під час даного заходу поліцейські познайомили директорів шкіл міста Суми, а також дітей з роботою поліції. Розповіли про булінг, про мінну небезпеку, а також про інші небезпечні явища, які можуть траплятися на території нашого міста. Зокрема, і про міни та вибухові речовини і предмети, які щодня вилучають наші співробітники поліції та знешкоджують.